Now I sit on mountaintop, a lonely paradise, where black tie friends see our disaster and celebrate and rise. You know I never got a chance to tell your mother that I'm sorry. I can't look at the letters. Signed, love, Tommy. Now I sit on mountaintop, a lonely paradise, where black tie friends see our disaster and celebrate and rise. You know I never got a chance to tell your mother that I'm sorry. I can't look at the letters, the letters sound.
І виходить, друзі, отака однозубка. І не треба вийобуватись там мішки, сітки і вся ця херня. Закинули, перекинули, бетонозмішувач можна взяти у сусіда, як я, у брата, свата. Все. Висипали трохи. Ручками треба, звісно, поробити трохи. Земельку убрати. Це в мене такий ящичок, якраз у мене виходить ось така однозубка від півтора сантиметра, 15 міліметрів. Меншу я окремо. Тут десь сантиметр, 10 міліметрів. А отаку буду вибрасувати. Ну, хоча тут можна повибирати, звісно, від 5 до сантиметра. І все. Беру.
Вибачаюсь, нажав. Трусанув, повибирав отакі камінці, земелька, травка, що не перебилась, пирій, прошлогодній чесничок чи позапрошлогодній, какашка якась. Травмований. Все, друзі. Пересипали і забули. І так за день кілограм 200. Ну, якби сіто було, а в мене воно ящики. Ну, класна річ. Ящик один, ящик другий, підібрав собі. Та й не морочиш голову. Все. Мирного неба. Па-па.